Сьогодні ми будемо готувати ось таку смачну вечерю. Сьогодні в нас буде мега швидка вечеря, просто мега-мега-мега. Ми беремо картоплю, нарізаємо її шматочками і відправляємо у наше деко, у форму нашу. От сюди відправляємо всю нашу картоплю. І так, нашу картоплю ми трошки посолимо, трошки додамо олійки і додаємо ось така в мене приправа до картоплі. І все це добре-добре перемішуємо, щоб у нас уся картопелька була у приправі і солькою рівномірно, смачно проготувалась. Далі беремо курку і додаємо приправу до курки, ось таку. І кожен шматочок, у мене їх буде 3 шматочки. Ось так. Кожну нам треба добре-добре намастити приправкою. Так. Добре-добре її змащуємо з обох боків. Ось так. І також відправляємо на наше деко. І все. Тепер ми відправляємо в духовочку на 180 градусів на 50 хвилин. І вечеря готова. Все, відправляємо у духовочку. І за 40-50 хвилин можна їсти. І так, ось така смачнюща курочка у нас з картоплею вийшла. Дуже смачна вечеря. Готуйте. І до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайк. Па-па!